Привіт, малята! Відгадайте загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Так, зуб. Дітки, а чи знаєте ви, для чого нам потрібні зубки? Зубами ми можемо відкушувати та пережовувати їжу. Зуби бувають молочні та постійні. У вас, малята, зараз молочні зубки. З часом вони зміняться на нові, постійні. Ці зуби рівні, гарні, білі. А що ж потрібно робити, щоб зубки були здоровими? Потрібно чистити зубки двічі на день, зранку та ввечері. Щіткою та зубною пастою потрібно товаришувати. Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. Чистити зубки потрібно правильно. Верхні зверху донизу, а нижні знизу до верху. Процедура чищення зубів має проходити 2-3 хвилини. Для того, щоб підтримувати здоров'я зубів, треба відвідувати лікаря-стоматолога двічі на рік. Щоб зберегти здоров'я, не їжте багато солодкого. Газовані напої, чипси, вулична їжа у великій кількості теж шкодять вашим зубкам. Їжте більше овочів та фруктів та корисних продуктів. Не можна після холодного одразу пити гарячі напої і навпаки. Не можна гризти тверді предмети. Це все шкодить вашим зубкам. А що буде, якщо не чистити зуби? Їжа застрягає між зубами і в них оселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зуби чорніють і з'являється карієс. Тому зубки треба обов'язково чистити та доглядати за ними. Малята, пропоную зіграти в гру. Роздивіться картинки та здогадайтесь, що корисно для наших зубів, а що шкідливо. Гризти олівці, нігті, тверді предмети. Їсти багато солодощів.
Чистити зуби двічі на день. Пити багато газованих напоїв, соків та їсти чипси. Тримати в чистоті зубні щітки. Полоскати рот після кожного прийому їжі. Ходити на прийом до стоматолога. Молодці, малята! Дбайте про свої зубки, і вони завжди у вас будуть здорові та біленькі.